Про основні події фронту і як розгорталися останні події десяти місяців широкомасштабного вторгнення будемо говорити із Сергієм Грабським, військовим аналітиком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо. Раді вас бачити цього ефіру з нами. Слава Україні!
Вітаю, студія. Героям слава!
Ми перед включенням цитували результати опитування фонду Демініціативи. Також ми попитали у львів'ян, які вони вважають найважливішими подіями, власне, воєнними. І тепер хочемо почути вашу думку як військового аналітика. Яка для вас найважливіша чи найважливіші події з фронту за ці десять місяців?
Ви знаєте, шановні друзі, якщо ми будемо говорити про події, то кожна подія нашого протистояння російській агресії є видатною. І, знаєте, неможливо випустити бодай одну деталь, яка фактично стала в результаті дала те, що ми маємо з вами зараз, прямо сьогодні, коли ми з вами маємо можливість спілкуватися українською мовою. Тому що в інакшому випадку практично ми б з вами вже не мали такої можливості, багато б з нас просто вже не існувало в природі. Тому, якщо говорити про те, що відбулося в більш такій стратегічній перспективі, це і оборона наших міст. Йдеться і про Чернігів, йдеться про Суми, йдеться про Харків. Тобто ті міста, які з півночі затримали просування противника. Є, безперечно, і факт знищення зухвалого російського десанту на Гостомель, і бої в Ірпіні, в Бучі. Безперечно, не можна нам забувати героїчну оборону Маріуполя, коли фактично протистояння між нами і ворогом призвели до того, що оборонці Маріуполя врятували Одесу, і це не перебільшення, тому що противник фактично знищив свою морську піхоту під Маріуполем і в Маріуполі, не маючи потім змогу організувати будь-який десант. Безперечно, ми говоримо про блискучі операції нашої тероборони, коли фактично на кожному кілометрі фронту бійці і Збройних сил, Національної гвардії, або, як правильніше говорити, Сил оборони України, куди входять всі воєнізовані структури, і наші партизани, вони вели активну боротьбу з противником. А блискучими перемогами, які війдуть в історію цього страшного для нас року, є, безумовно, перемоги і під Харковом, де українські війська, розуміючи, що їм протистоїть противник кількісно і, скажімо так, на той момент якісно переважаючи їх, зуміли прорвати його оборону і вигнати війська. Це блискуча така продумана операція на правобережжі Херсона, яка, до речі, не закінчилася, і зараз ми проводимо практично таку ж подібну операцію на лівому березі Дніпра.
Так само ми можемо говорити про видатні дії наших партизан, і якщо ви подивитесь на е, карти, які публікують британські і американські джерела, то фактична зона в районі Мелітополя, е, Токмака, вона позначена як зона активних бойових дій. Не можна забути і Ізюмський ліс як фактор того, що противник е, змушений був відступати від Ізюма і таким чином е, врятувався, е, ми врятували положення по Донецькій області. Протистояння Сєвєродонецька і Лисичанська і десятки-десятки інших боїв, подій буквально кожного дня. Це,
Я, з вашого дозволу, вас продовжу. Чорнобаївка, острів Зміїний – це феномени цього е, повномасштабного вторгнення чи це продумані операції?
це продумані операції, і ви знаєте, феноменом є те, що вперше в історії, скажімо так, військового мистецтва країна, яка, ну, насправді не має реального військово-морського флоту, знищила флагман противника і, мало того, внаслідок своїх продуманих і ретельно спланованих дій примусила противника відступити фактично з західної акваторії Чорного моря і рятуватися ну, за мисами, за якимись там складками місцевості і так далі, тому подібне. Іншим феноменом цієї війни є просто тотальний і повсякденний злочин російського кремлівського режиму проти мирного населення України, тому що в історії людської цивілізації ще не було такого випадку, коли країна піддавалася ударам, ударам крилатих ракет та інших засобів ураження протягом дев'яти місяців. Знаєте, колись там росіяни, вони розповідали про натівські удари по Югославії, але, пробачте, ті удари тривали менше одного місяця, і вони були вибірково-точковими, і практично ми пам'ятаємо навіть пропагандистських повідомлень про знищення цивільного населення. Тут ми маємо тотальний злочин. Феноменом, власне, і є вся ця авантюра, яку затіяла кремлівська влада проти України, тому що я не, ніколи не скривав, до останнього дня я не міг повірити, що е, наявним комплектом військ, сил, е, озброєння і бойової техніки противник наважиться на таке вторгнення, яке ми отримали. І це так само є авантюра і злочин, власне, проти того народу населення, яке населяє на сьогоднішній день територію, яка поки що називається Російська Федерація.
Пан...
І це злочин проти них.
Пане Сергію, ми коли поза ефіром зі Станіславом обговорювали також феномени війни, ми дійшли висновку, що ми одним із феноменом, феноменів також вважаємо те, що ми не до кінця розуміємо логіки їхніх дій. І питання до вас, як до аналітика, чому все-таки росіяни на початку, у лютому, березні, не вдарили по енергетичній інфраструктурі України, не знищили зв'язок, а діяли так, як вони діяли на той момент?
Ви знаєте, Ірино, я можу вам сказати, ну це е, якби така інформація, яка гуляє по різним спільнотам Києва, що на друге березня противник вже замовив, і всі ресторани Києва були вже заброньовані для якихось почесних і е, широкомасштабних подій. В зв'язку з цим в мене так само, якщо так співставити ті факти, я можу припустити, що вони не сподівалися, що ми будемо чинити такий відчайдушний спротив, і вони, знаєте, хотіли отримати Україну, як колись казали класики радянської літератури, на блюдечці з блакитною кайомочкою. Тобто цілою неушкоджену, для того, щоб потім проголосити Радянський Союз. До речі, ми можемо говорити про інший феномен. Закладена була ідея, я в цьому переконаний, оголосити сьогодні відновлення Радянського Союзу, але і це ми, українці, зламали.
Сьогодні, тому що сьогодні Сталін призначив так, так, ну, Союз радянський взагалі створений був, по-моєму, у двадцять третьому, але Сталіну воно не грало, бо він став у двадцять другому генсеком. Він вирішив, що сторіччя буде, власне, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році почне відлік Радянський Союз, і Путін так і хотів створити Білорусь, Україна, Росія і, можливо, ще Вірменія, щоб це було точною калькою того, що відбулося в часи Сталіна, так?
І Молдова.
Якщо повертатися, так. Якщо повертатися до теперішніх подій, ще варто відзначити те, що ворог вже і на своїй території не почуває себе безпечно.
І Молдова також.
Ми показали, що дістаємо досить далеко, так, я маю на увазі удари по Енглісу, і не те, що далеко, ми дістаємо по стратегічним об'єктам ядерної тріади, так, і е, удари по Криму окупованому і території, яку вони вважають своєю українську. Ми пам'ятаємо ці удари і це захоплення, коли ми зрозуміли, що українська армія може діставати і туди. Але на час, момент цього вторгнення новітньої зброї в нас фактично не було. Так, можливо, якісь е, джавеліни та енлави. Як на вашу думку, яка зброя стала оцим е, мечем, який зміг переламати хід подій? Тобто це енлави, джавеліни, ручна зброя, це байрактари і загалом дрони, це HIMARS. Що повпливало найбільше на поле бою?
Ну, тут навіть немає сумнівів, і відповідь одна – артилерія і ракетні війська. Тому що на сьогоднішній день війна, яку ми отримали, вона засвідчила, що вісімдесят відсотків вогневих завдань вирішує саме артилерія і ракетні війська. І тут, безперечно, нам надзвичайно важливо було отримати, і ми отримали це в найбільш такій піковій фазі оборонних операцій Сил оборони України, гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тобто основного калібру, і, безумовно, хай в невеликій кількості, але хаймарси, хаймарси та інші системи залпового вогню, які дозволили нам вирішувати завдання не тільки на лінії фронту, тому що, розумієте, протистояти противнику, який переважає нас кількісно, винищуючи його безпосередньо на лінії бойового зіткнення, це не Дуже серйозна противага. Але <clears throat> якщо ми говоримо про нанесення ударів по, на всю глибину оперативних е, бойових порядків противника, то саме така артилерія, саме такі е, системи залпового вогню дозволили нам е, виправити ситуацію і нейтралізувати наступальний поступ противника. Безперечно, тут йдеться про те, що ми від самого початку перевищували противника в ударних дронах. Йдеться про байрактари. Я маю надію, що ми продовжимо співпрацю з Туреччиною і отримаємо більш нові дрони. Ми перевищували противника вже і в навченості, і стійкості військ, і в системі управління, в засобах зв'язку їх так само не можна забувати. І ракети, які дозволили нам організувати протистояння в акваторії Чорного моря, так само є дуже визначним фактором. Так, ми поки що не отримували те, що ми хочемо отримати, але я маю переконання, що ми отримаємо і дальнобійні засоби для того, щоб знищувати стратегічні об'єкти противника, про які ви казали, і е, знищувати бази і склади на оперативній, я б сказав так, оперативній території і на території вже противника, незалежно від того, звідки наносяться ці удари.
Цього бажаємо нашим Збройним силам України, а вам бажаємо більше перемог на фронтах і більш позитивних підстав для коментарів для засобів масової інформації. Сергій Грабський, військовий аналітик, дякуємо вам, бажаємо гарно зустріти Новий рік і Різдво. Слава Україні!
Дякую.
Героям слава! Дякую, до побачення.